У вас точно купа залишків вдома. І я пропоную зв'язати ось таку трендову резиночку. Для цього нам потрібно залишки пряжі, резиночка і бажано мати гачок. Беремо нашу резиночку і в резиночку в серединку витягуємо нашу першу петельку. В цю петельку пров'язуємо наступну робочу петлю і ще раз в цю петлю пров'язуємо наступну петельку. Робимо таку петлю підйому. Далі мені потрібно зробити як стовпчик з накидом, але в мене пряжа з петельками, тому я просто протягую одну петельку робочу в кільце, я витягую наступну вільну робочу петлю і пров'язую наступною робочою петелькою дві петлі, перші, які в мене на гачку. І так само пров'язую наступні дві петлі, які в мене залишились. Потрібно зробити знову начебто накид, витягую наступну петлю в резиночку і пров'язую перші дві петельки робочою ниткою. І наші останні дві петлі. Так нам потрібно повторити наші дії дуже багато разів. Нічого не змінюємо і пров'язуємо самостійно. Пров'язуємо до того моменту, коли у нас буде ось така велика резиночка і нашої резиночки крізь пряжу майже буде не видно. Будемо кріпити наші ниточки. Я знову роблю накид, знаходжу ось нашу першу петельку, так, там, де у нас ниточка. За одну стіночку ниточки я витягую петельку робочу, пров'язую перші дві петлі, і там, де у нас була петля підйому, так, і я сюди також витягую робочу ниточку, якою просто все пров'яжу. Ниточку можемо відірвати. За одну стіночку наступного стовпчика витягую нашу петельку і кріплю її ниточку, яка у нас залишилась. Нитки, які у нас залишились, їх краще підшити або можна їх заховати, але я все-таки рекомендую підшивати такі ниточки. Я можу її ось так заховати між петельками. І такі резиночки ви можете використовувати як подарунок до вашого замовлення і не зберігати велику кількість залишків.